Дякую за те, що погодилися зустрітися з нами. Нам дуже приємно, що у нас у гостях людина, яка розуміється на тому, як правильно збирати податки.
Дякую.
Наша країна переживає дуже важкі часи, і ми зараз вирішуємо, яку ж систему податків нам обрати. Розкажіть мені у двох словах, чому ви вирішили вивчати цю проблему? Чим вона вас зацікавила?
Really? I mean, the honest answer is I was at the University of Munich.
Якщо казати чесно, після перших років навчання в Єльському університеті я почав навчатися у Мюнхенському університеті.
I had left my junior year at Yale. I studied at the University of Munich. I was a mathematician.
Я був математиком, але, як з'ясувалося, там розклад не передбачав можливості вивчати математику.
And when I got there, there was no, there were no mathematics classes in the curriculum at Munich.
І тому я вирішив, будь-що буде, вивчатиму економіку.
So I decided to take Volkswirtschaft and Betriebswirtschaft, economics.
І мені вона дуже сподобалася.
And I loved it. I just loved it.
Тому, коли я повернувся до Єлю, щоб закінчити навчання, то отримав основну спеціальність економіка і додаткову математика.
So when I came back to Yale and finished my degree there, I majored in economics with a math minor.
А якщо говорити про ваше наукове відкриття, про те, що всі називають крива Лаффера, чому ви зайнялися саме цим?
Well, at the University of Chicago, uh, I was asked to go to the White House with my dean, who was then made Secretary of Labor and then head of the O M B, George Shultz.
В університеті Чикаго мене попросили попрацювати на Білий дім разом з моїм деканом, а також з головою департаменту Джорджем Шульцом.
And George Shultz asked me to come and be his right-hand person, the first chief economist at the Office of Management and Budget, which is Jimmy Ray.
Шульц запросив мене стати його правою рукою. А потім я став головним економістом у бюджетному комітеті. Ось там я й почав глибоко займатися проблемою оподаткування.
That's when I got really involved with spending, taxes, all of that subject matter.
І які проблеми ви там намагалися вирішувати?
Ту ж саму проблему, як створювати умови для економічного зростання і у той самий час зібрати податки.
The same problems. I mean, how do you create growth and collect taxes? Because taxes and growth are enemies.
Тому що податки і економічне зростання – це вороги.
I mean, I've never heard of an economy taxed into prosperity.
Я ще ніколи не чув, щоб економіка стала квітучою завдяки податкам.
You, you tax people who speed to get them to stop speeding.
Коли беруть податки з тих, хто перевищує швидкість, то таким чином їх спонукають їздити повільніше.
You tax people who smoke to get them to stop smoking. Why do you tax people who earn income? To get them to stop earning income?
Податок на паління вводиться для того, щоб не палили.
No. Uh, so what you want to do on taxes is, how do you get the lowest possible tax rate, the broadest possible tax base, to provide enough revenues without killing the economy?
А навіщо обкладати податками тих, хто заробляє? Щоб вони не заробляли? З податками треба намагатися зробити так, щоб їх рівень був, наскільки це можливо, низьким, щоб було достатньо надходжень до бюджету, але так, щоб вони не вбили економіку.
So that's how I got into it in nineteen seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, and on. First chief economist at the Office of Management and Budget, which is Jimmy Ray. That's when I got really involved with spending, taxes, all of that subject matter.
Ось так я долучився до цього у сімдесят першому сімдесят третьому роках.
І як спрацювало в Америці?
Almost all politicians believe that taxes don't matter to growth and economics, and they all raise taxes to collect more money.
Майже всі без винятку політики впевнені, що рівень податків не має ніякого впливу на економічне зростання. І вони всі піднімають податки для того, щоб зібрати більше грошей.
They destroy the economy, and they don't collect the money.
Руйнують економіку. А врешті-решт так і не можуть зібрати ці гроші.
It's everywhere.
Я не помилюсь, якщо скажу, що у вас в Америці спочатку до влади приходять більш консервативні люди. Вони збирають менше податків, економіка зростає. А потім приходить інша партія, яка все витрачає на людей.
Yeah, It, it's not one party or the other.
Ні, справа не в тій чи іншій партії.
I mean, John F. Kennedy was probably as good a tax-cutting pro-growth president ever.
Джон Кеннеді був, мабуть, одним з найкращих за всі часів президентів, що підтримував зростання економіки.
Bill Clinton was spectacular, cutting taxes, growing the economy.
Білл Клінтон був неймовірним президентом, який скорочував податки для того, щоб зростала економіка.
Ronald Reagan was phenomenal, Democrats and Republicans. So, you, I mean, you get both ways.
Рональд Рейган у цьому сенсі був феноменальний.
Uh, but yeah, we probably have two out of every three presidents is against growth.
Це були і демократи, і республіканці.
Not deliberately, they just don't understand.
Так що вони були представниками з обох боків.
They think that if you raise taxes, you'll just get more money.
Так, у нас в цілому два з трьох президентів проти зростання.
But you don't.
І вони це роблять не спеціально.
Pro-growth president ever.
Вони просто думають, що якщо збільшити податки, ти просто отримаєш більше надходжень.
Bill Clinton was spectacular, cutting taxes, growing the economy. Ronald Reagan was phenomenal, Democrats and Republicans.
Але такого не відбувається.
Так, це один з аспектів, які ви відкрили під час ваших досліджень. Тобто в економіці не працює проста арифметика. Що ще потрібно брати до уваги, що ще ви відкрили?
Well, what you look at is, I mean, you're right, the mathematics don't.
Так, дійсно, арифметика тут не працює.
I mean, you can't double taxes and double revenues.
Не можна подвоїти податки і отримати удвічі більше надходжень.
It doesn't work that way. If you double taxes, you get a lot less than doubling of revenues, and sometimes you even lose revenues.
Так воно не працює. Якщо подвоїти податки, отримаєш набагато менше надходжень.
But free trade, for example, is really important.
У цій справі, наприклад, дуже важливим є вільний обіг товарів.
You know, the United States makes some things better than foreigners.
Дивіться, США роблять щось краще, аніж інші країни.
Foreigners make some things better than the United States. We and they would be foolish in the extreme if we don't sell them those things we make better than they do in exchange for those things they make better than we.
А в інших країнах роблять щось краще, ніж у Сполучених Штатах. І це було б безглуздо не продавати іншим те, що ми робимо краще, і не обмінювати це на те, що краще роблять вони.
It's a win-win for us. From my way of thinking, China is the United States' best friend. You know, without China, there's no Walmart.
Для нас це ситуація, у якій виграють обидві сторони.
And without Walmart, there's no middle class or lower class press. This is the key for, for Ukraine to come back up.
Це ключова ідея для України. У вас прекрасна країна.
They have a, you have a beautiful place.
Якщо уряд не буде шкодити дуже сильно, то у вас будуть дуже гарні позиції в експорті і торгівлі.
If government doesn't do too much damage, you could be in a very good position for export and trade.
І якої шкоди завдає уряд?
Taxing, regulations, corruption.
Податки, регуляторні акти, корупція.
I mean, it's when you have a system that is not operating in free markets, you have corruption in the extreme.
Якщо система не функціонує в умовах вільного ринку, корупція досягає екстремального рівня. Якщо люди отримують посади не тому, що вони професіонали, а тому, що вони знайшли якийсь там підхід, економіка буде поганою.
People get jobs not because they're good at them, but because they've done stuff. You're gonna have a bad economy.
У той же час уряд має балансувати бюджет, адже у нього стільки багато проблем. Як можна знизити податки і в той самий час не кинути на призволяще бідних людей?
Я дуже перепрошую, але більшість людей думає, що уряд – це рішення проблеми.
I, you're gonna have to forgive me on this, but you know, most people think the government's the solution.
А з моєї точки зору, уряд – це і є проблема.
In my view, government's the problem. The people are the solution. If the government would keep its hands off the economy, or at least a lot less, I think the Ukrainian people could create a prosperity that would be amazing.
Тому що люди – це і є рішення. Якщо б уряд прибрав свої руки від економіки, якщо хоча б втручався набагато менше, то думаю, що українці досягли б казкового багатства.
It's much better that poor people become wealthy because they find good jobs than poor people get handouts from government.
Набагато краще, коли у бідних людей покращуються справи через те, що вони знаходять гарну роботу, ніж коли вони отримують подачки від уряду.
Would you agree to that? Don't you think it's much better to get a job?
Я скажу так, моє серце співає, коли я чую такі слова, але мені бракує інтелектуальних аргументів, щоб впевнитись.
Ви з цим згодні?
But see, every dollar the government spends, they're taking from someone else who could be creating a job, who could be helping someone.
Дивіться, кожен долар, який витрачає уряд, він отримує від когось іншого. Від того, хто створює робочі місця.
What it is, the government doesn't create resources.
Уряд не створює ресурсів, він їх перерозподіляє.
It redistributes resources. So when the government helps someone over here, they're hurting someone over here.
Тому, коли він комусь допомагає, він шкодить комусь іншому.
It's a double entry accounting system. The, the government doesn't have a tooth fairy working.
Це як у системі подвійного бухгалтерського обліку.
А як до людей, яким менше пощастило, тих, кому бракує навичок, або людей з особливими потребами?
Правильно, це цілком законна роль.
That is a very legitimate role. But what about people who are trying to create jobs?
Але як щодо людей, які намагаються створити робочі місця, у них забирають гроші, і вони більше не створюють робочих місць.
Then they're taking their money and they're no longer creating jobs because you want to help someone. You know, government, I think, to a large extent, creates the very poverty they claim they're helping.
Тільки тому, що хтось хоче комусь допомогти. Я переконаний, що в більшості випадків уряди самі створюють злидні, з якими, як вони говорять, вони намагаються боротися.
If you tax people who work and you pay people who don't work,
Якщо оподатковувати тих, хто працює, і давати гроші тим, хто не працює, не дивуйтеся, коли у вас з'явиться багато ледарів.
don't be surprised if a lot of people stop working.
А як щодо того, коли впливові люди набувають сили, а потім монополізують різні сфери?
Це інша справа,
It's a different problem, but you're right. No, then you
Можна цю ситуацію
але ви праві.
Taxes, can't you? No, but you can fix it
виправити завдяки податкам, чи не так?
Це можна виправити за допомогою антимонопольного законодавства, інших інструментів.
with antitrust or with other competitive measures. You know, it's a balancing that you have to do, and taxes, you need some taxes, obviously, and you need to help some people who can't help themselves, but tax lightly.
Розумієте, має бути баланс. Податки. Звичайно, потрібно збирати деякі податки. Звичайно. І треба допомагати тим, хто не здатен жити самостійно.
Don't overtax, because then if you overtax, you destroy the economy and you create large numbers of poor people.
Але треба оподатковувати дуже ніжно. Не треба дуже великих податків, бо коли податки занадто великі, руйнується економіка.
You know, very honestly, to my way of thinking, most of the poverty in this earth is created by governments, not by people.
І як результат з'являється величезна кількість бідних людей. Відверто кажучи, з моєї точки зору, більша частина злиднів – це результат роботи уряду, а не людей.
And you need to help some people who can't help themselves. Tax lightly. Mm. Government is not the answer.
Наскільки я знаю з розмов з представниками Міжнародного валютного фонду, вони погоджуються, коли їм кажеш, чому не знизити податки, щоб росла економіка. Але вони тут кажуть, так, але ми маємо компенсувати втрату надходжень до бюджету. В Ем Ве Еф мали б зрозуміти те, що ви кажете. Чому ж вони думають інакше?
I can't explain the I M F.
Я не можу сказати, чому в ем ве еф так думають.
Uh, I don't remember any of the I M F people being in my classes, but you're right, they should understand it.
Я не пам'ятаю, щоб хтось з працівників ем ве еф відвідував мої лекції, але ви праві, вони б мусили це розуміти.
But if you look at those countries that have the biggest fiscal problems, are those countries that have the highest tax rates and the slowest growth.
Натомість, якщо подивитися на країни, у яких були найбільші фіскальні проблеми, це ті ж самі країни, у яких були високі ставки податків і найнижчі темпи росту.
Mm-hmm. You find those countries that have the least fiscal problems, lowest taxes, rapid growth. Hong Kong. You look at Hong Kong. You look at any of these countries that are prospering.
І навпаки, ті країни, у яких найменші фіскальні проблеми, це ті ж самі, де найнижчі податки.
Poland, for example, of the former Soviet Union republics. It's just amazing. But those countries that do the best are those that have the lowest taxes and have cut them, and those that do the worst are those that have raised them, and they have the fiscal problems too.
Наприклад, Гонконг. Подивіться на Гонконг, подивіться на будь-яку країну, що процвітає. На Польщу, одну із представниць колишнього радянського блоку.
Same thing is true in the states of the United States.
Подивіться на всі колишні країни Радянського Союзу.
California has a horrible budget problem, the highest tax rate.
Ті, хто має низькі податки, процвітає, а ті, хто високі, мають проблеми з бюджетом.
My state, Tennessee, has no income tax, and our budget's fine. How did they do that?
Те ж саме відбувається і в Сполучених Штатах.
I can't explain the I M F. Uh, I don't remember any of the I M F people being in my classes, but you're right, they should understand it.
У Каліфорнії маємо страшенні бюджетні проблеми.
But if you look at those countries that have the biggest fiscal problems, are those countries that have the highest tax rates and the slowest growth.
І там найбільші ставки оподаткування. А в моєму штаті, Теннессі, взагалі немає податку на прибуток.
Mm-hmm. You find those countries that have the least fiscal problems?
Але з нашим бюджетом все гаразд. Як це можливо?
There's also objection. They say that people in Ukraine don't like to pay taxes.
Приводиться також аргумент, що люди в Україні не дуже люблять сплачувати податки. Це зрозуміло, але ми не відрізняємося від інших людей світу.
I understand that, like everybody in the world. And they say, uh, we first need to uh, increase the discipline of paying, and then we need to lower down the
Тому нам кажуть, перш ви маєте підвищити платіжну дисципліну, а потім ми вам знизимо податки.
To,
uh, tax rate.
Для того, аби створити гарну податкову систему, треба зробити так, щоб люди повірили, що вона справедлива.
to, to do a good tax system, people have to believe it's fair. They have to believe that. You have to have a tax system which is involuntary compliance primarily.
Потрібно зробити так, щоб люди добровільно виконували закон. У переважній більшості кожен буде сплачувати податки до тих пір, поки він вірить, що податки
Everyone's willing to pay their taxes as long as they think their taxes are fair. To, to, to do a good tax system.
І
And they get
справедливі.
яке ж визначення справедливого податку?
there Well, it's not so much that it stops them from working and producing.
Це такий податок, який не призводить до того, що люди перестають працювати і виробляти продукцію.
Everyone understands we have to contribute our fair share to make for good schools, for good government, for all that.
Усі розуміють, що ми маємо вносити свій вклад у спільну справу.
But when you start going after certain groups and it becomes persecution, then they hide.
Щоб були гарні школи, уряд, таке інше.
Then they stop, they leave the country, they go underground, they do all of this stuff.
Але коли податки певних груп перетворюються у репресії, вони починають ховатися.
That's why I'm so excited about Ukraine's new proposal on taxes.
Вони зупиняються, вони йдуть з країни, переходять у тінь, роблять усе це.
Flat tax rate, lowering taxes to make for good schools, for good government, for all that.
Тому я дуже тішуся з того, що зараз пропонується ввести фіксовану ставку податку, зменшити податки.
But when you start going after certain groups and it becomes persecution,
Це для України саме те, що треба.
it's the right thing for Ukraine. You need growth more than anything on earth Ukraine does.
Більш за все у світі вам потрібне економічне зростання, і податками дорогу до процвітання не вимостиш.
And you cannot tax an economy into prosperity.
Повірте у те, що я вам кажу.
Believe me when I tell you that.
But uh, I don't know how much you were, uh, you studied the Ukrainian proposal, but it seems like they are in decreasing the tax uh, in some areas, but they, uh, uh, but they increase it in other areas.
Я не знаю, наскільки ви вивчали те, що пропонується зробити у податковій сфері в Україні. Але наскільки я розумію, вони знижують деякі податки, але підвищать інші.
Yes, they do, but not offsetting.
Так, правильно. Ось що вони роблять.
You know, what they do is they lower taxes in general.
Знижують податки взагалі.
So if you look at a static model, they've cut taxes quite substantially.
Тому, якщо подивитися на статичну модель, вони досить сильно знижують податкове навантаження.
All right, now they do shift the balance, but I think the balance they shift, I mean, is they raised a couple of tax rates up from seventeen, eighteen to twenty percent, and they cut one from forty-one percent on down to twenty.
Так, вони переносять навантаження на інші сфери. Десь вони збільшують ставки з сімнадцяти-вісімнадцяти до двадцяти відсотків. А з іншого боку, знижують ставку з сорока одного до двадцяти відсотків.
So if you look at the balance, they've made it a much simpler, much easier to monitor system, which is much easier to, to capture and not have fraud and tax cheats.
Якщо подивитися у цілому, то вони значно спрощують систему, роблять її набагато легшою для платників. Вона буде значно простішою.
Taxes in general.
А тому там буде важче шахраям, буде важче уникати податків.
So if you look at a static model, they've cut taxes quite substantially. You know, if you have only one tax rate, I think you had something like ninety tax rates.
Якщо у вас є лише одна ставка податку, у вас було щось близько дев'ятнадцяти, треба позбавити усіх їх і встановити три податки.
They got rid of all of those and have three, twenty, twenty, twenty. Pretty, I mean, I am very impressed,
І двадцять, двадцять, двадцять.
If you,
Мене це дуже вражає.
especially by the person who did that.
if you, if you, if you uh, were asked to one, two, three steps that you would make, and how, how, how long would it take you to change the country?
Якби вас попросили розробити податкову систему для України, які б один, два, три кроки ви б зробили? І як швидко б це змінило країну?
З усією відвертістю, якби мене попросили, якби я мав владу, я зробив би для неї літак, який би піднявся і полетів.
In all honesty, if you did ask me that and I had the authority, I could make this a machine and take off. You wouldn't recognize the Ukraine in five or ten years. I mean, we could create such prosperity.
Ви б не упізнали Україну через п'ять-десять років.
But now you have a political process, but low rate, broad-based flat tax, sound money, cut government spending a lot, free trade and minimal regulations, then get out of the way and let the Ukrainian people create the prosperity that we all want for Ukraine.
Ми могли б зробити її казково заможною. Але є політичний процес. Низька фіксована ставка податку, стабільні гроші, урізання державних витрат. Уряд витрачає дуже багато. Вільна торгівля, мінімум регуляторних норм. Приберіться з дороги і дозвольте українцям створити заможну країну, яку ми всі хочемо бачити.
And it works. It worked with Reagan, it worked with Thatcher, it works in Chile, It works in all the nine states with no income tax in the U S.
І це працює. Це працювало при Рейгані, при Тетчер, це спрацювало у Чилі.
It works everywhere. People really do like to grow, but they don't grow through taxes.
Працює в усіх дев'яти штатах в Америці, де немає податку на прибуток.
You know, what they do is they lower taxes in general.
Це працює кругом.
So if you look at a static model, they've cut taxes quite substantially.
Люди дуже бажають зростання, але зростання не приходить через податки.
Sounds like a good uh, political program.
Скидається на гарну політичну програму.
But it works.
Але що робити з нашим населенням?
What to do with uh, our population mostly socialist, and they, a lot of people uh, used to live uh, on government uh, kind of uh, money.
Адже воно в більшості своїй соціалістичне, і багато хто звик жити за державний рахунок. Що робити з цим народом? Ви згадали Британію, Сполучені Штати, але ж там живуть люди, які взагалі більше капіталістичні, ніж ми.
Yeah. You know, what to do with this population? Because if you, you mentioned uh, Britain, you mentioned uh, United States, but people, they are generally more capitalistic than we are.
Може, якась є загальнолюдська цінність?
What's human about making someone poor?
Що людського у тому, щоб робити когось бідним? Що в цьому людського? Ви створюєте злидні, а потім вдаєте, що допомагаєте, надаючи соціальні виплати.
What's human about that? You know, what you do is you create the poverty and then you pretend to be nice by giving them welfare.
Це несправедливо.
That's not being decent.
Якщо хтось не може вижити сам, це зрозуміло.
You know, what you re- if someone can't make it on his own or her own, yes, of course, then you do lend a helping hand, but make sure you create an opportunity for them to get a job.
Так, звичайно, ви їм допомагаєте, але зробіть все, щоб у цих людей була можливість знайти роботу. Жодна людина не почувається добре, коли їй видають подачку.
No one feels good about getting a handout. No one does. They'd much rather get a good, high-paying job, as Kennedy said, than getting a handout.
Люди скоріше отримають задоволення від високооплачуваної роботи, так казав Кеннеді.
And that's all you want to do here.
Ось і все, що треба робити тут. Але не можна когось зробити заможним за допомогою субсидій.
But you can't subsidize people into prosperity.
Треба зробити так, щоб достатня кількість людей працювала.
You really can't. And I, I know it sounds awful, but it's really true.
І кожного разу, коли ви платите комусь, хто не працює, ви забираєте у того, хто працює.
You need to make sure that there are enough people working to create the jobs, output, and employment. And every time you pay someone not to work, you're taking from someone who is working against their will.
І робите ви це проти волі працюючого. Якщо хтось хоче роздавати свої гроші, благослови його Господь.
Now, if someone wants to give their money away, God bless them.
Але що вони хочуть робити?
But what they want to do is they want to take money from you to give to him, but not from me.
Взяти гроші у вас і віддати йому, а не мені.
Uh, sounds like a very good idea, very good uh, plan for us, and we hope that our politicians will listen to that plan.
Звучить гарно, гарний план. Сподіваємося, що наші політики прислухаються до цих порад. Ви не плануєте
You know, we're...
Are you planning to help them?
їм допомагати?
Are you planning to...
Мене попросили.
Well, I've been asked by the finance department there, by uh, uh, Jaresko, to be an advisor, so I would love to do that.
Голова Мінфіну Яресько мене запросила бути радником. Я із задоволенням прийму її пропозицію.
Uh, I think her plan on taxes is wonderful.
Я думаю, що її план податкової реформи чудовий.
It's a great first step, and you've got a lot further to go, but, you know, we all in the world want prosperity for Ukraine.
Це добрий перший крок. Дорога далека, але ми всі у світі хочемо Україні процвітання.
You know, you are very important for all of us, and I just hope you do it.
Ви для нас дуже важливі. І ми розраховуємо на вас.
Thank you.
Дякую.
Thank you
Thank you very much.
Дякую.
very much.